Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. І сьогодні до розмови на проект Politik UA ми запросили екс-керівника Служби зовнішньої розвідки Миколу Маломужа. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Питання Криму. Хотілося б з вами говорити більш предметно і більш детально. Чи має Україна взагалі шанси на його повернення цієї території?
На сьогодні керівництво Росії чітко в різних форматах і на міжнародних переговорах, і в ООН, коли були переговори Путіна і Обами, інших керівників світу, було заявлено, що Крим вони не повернуть. Але передумови, я можу стверджувати, є, тому що якраз от великий формат вирішення стратегічних світових проблем передбачають якраз і формати повернення Криму. Да, це складний процес, але в тому великому пакеті потужних світових проблем, включаючи проблем Росії, от, ми можемо ставити питання відносно того, що на міжнародному рівні, оце в рамках оцього великого пакету зібрання країн двадцятки Росії і України, ми виходимо на першу модель повернення, це, зрозуміло, виділення Криму в міжнародний формат, як колись був Гонконг Китаю, який був начебто ще формально знаходився, ну, незалежно, а китайці рахували, що він знаходиться в їх, відповідно, контролі, але він був виділений як самостійна територія під міжнародним керівництвом, під міжнародними інвестиціями. От, і зрозуміло, що в цій ситуації ми Крим відриваємо від Росії, фактично залишаючи, ну, начебто, під нашим контролем і, з одного боку, даючи інвестиції, але залучаючи наших міжнародних партнерів до ефективного економічного, фінансового, енергетичного, територіального контролю, контролю інфраструктури відпочинку, тобто заробляння грошей. Тобто в даній ситуації тоді йде формат міжнародний, який передбачає якраз ефективну роботу з населенням Криму, з їх самореалізацією. І в цій ситуації, хто створить нормальне життя, а я з кримчанами постійно підтримую контакт по різним форматам, вони готові якраз і піти на активні зміни, активну співпрацю. І за рахунок якраз уже новий формат, перше, економічних дій, дипломатичних дій, передбачається якраз і повернення, тому що той, хто дає ці інвестиції, хто створює нові перспективи життя, розвитку, якраз той має перспективу його повернути. А Російська Федерація, навіть з урахуванням цих всіх проблем великих, які в них є, економічних, соціальних і тому подібне, вона в деякій мірі деградує. Оце ми реально оцінюємо ситуацію. І на тому етапі, коли ми вийдемо на такий формат, а Росія все-таки буде ослаблена, вона не зможе ефективно з ними співпрацювати з кримчанами. І тут уже буде момент істини, за кого кримчани?
За повернення в Україну чи за животіння з боку Російської Федерації разом з ними. Уже зараз маса проблем, скажу, і в плані і прав людини, і в плані реалізації бізнесу, і особливо в сфері відпочинку, коли люди не можуть ефективно заробляти, як заробляють при Україні. І зараз зарплати відповідно впали, і особливо пенсії, які ми гордилися раніше, пенсіонери, які от ми російські пенсії маємо набагато вище, вже цього не маємо. Уже вони починають протрезвлятися. Але ніяких механізмів прямих повернення зараз таких немає, крім того потужного міжнародного формату. Поки не включаться потужні країни світу і на основі протиріч, які є в світі, критичних проблем для Росії не буде це питання винесено в окремий формат вільної незалежної зони під цим потужним міжнародним форматом, наприклад, під ООН. От питання повернення Криму може стояти до того часу, поки не буде змінено режим Росії. А він може бути надзвичайно довго, тому що ми знаємо, що президент Путін ще може перевибиратись на 6 років, відповідно, і формат його об'єднання або його, так сказати, оточення надзвичайно жорстке, і вони будуть стояти на цьому до кінця.
Чи може таким ініціатором десь із знизу, да, від громадянського суспільства стати якийсь поштовх стосовно повернення Криму в Україну, оця заборона Меджлісу і та ситуація, яка з Меджлісом зараз відбувається?
Надзвичайно складна ситуація з Меджлісом, тому що в даний момент Російська Федерація почала ефективно працювати по об'єднанню кримських татар. Вона до того часу вже мала якраз впливи. Одна третина кримських татар ще при тому, коли Крим повністю контрольований був нами, тобто а не Російської Федерації, вони вже мали вплив на об'єднання кримських татар, і це вже був перший розкол. Відповідно, як вони захопили Крим, Російська Федерація, вони зараз активно працюють з рядом активістів, і частина переорієнтувала на себе. І зараз відбувся розкол в Меджлісі. От, і ми говоримо про його цілому заборону, от, але Росія говорить про те, що там є спрямування турецьких спецслужб, там є відповідно спрямування з боку України, і вони вже фактично відстоюють свої інтереси. І в цій ситуації надзвичайно складно зараз, щоб був цільний потужний Меджліс, який був об'єднаний єдиною ідеєю зберегти, по-перше, цільність кримських татар і вийти на нову модель незалежності. Отут якраз Росія діє надзвичайно жорстко і ефективно. І в даний момент, щоб це стало приводом для повернення, надзвичайно складно було, тому що в даній ситуації Росія не реагує ні на які міжнародні посили, ні звернення ні Обами, ні Європейського Союзу, ні відповідно якихось Генасамблей ООН навіть, як ми питання стояло про анексію Криму. Тому це буде предметом Меджліс надзвичайно глибоких, серйозних оцінок і ОБСЄ, і Ради Європи, і відповідно, може ще раз розгляне відповідно на сесію ООН, і буде засуджена дії Росії, але Росія в цій ситуації буде далі продовжити роботу по знеціненню діяльності Меджліса.
Визнаючи, як вони рахують діяльність незаконною, не відповідно до норм російського законодавства, як громадської організації, а як якийсь прообраз державної структури, вони так ставлять питання, що такого органу не повинно бути, і вони жорстко його пресікають. Але я просто, знаючи якраз потужну ситуацію, що робиться в Росії, вони цю тему будуть проводити і незважаючи на міжнародні протести, на протести кримських татар, відповідно, і посилюючи складову, в першу чергу, купівлю кримських татар. І я просто вам скажу, вже більша частина кримських татар або схилилася, або мають якийсь сумнів, чи нам не співпрацювати з владою Росії, тому що їм треба жити, як вони говорять, треба торгувати, треба, відповідно, самореалізуватися. Якраз ця тенденція, вона фактично показує, що Росія буде далі порушувати права людини, далі проводити репресії, але далі проводити активну оперативну роботу щодо перетягування активу кримських татар на свій бік. В деякій мірі це і вдається, якщо ми говоримо вже про дуже об'єктивні оцінки. Тому я відчуваю, що скоро буде відпрацьована модель, що ряд громадських татарських організацій скажуть, що ми готові працювати з Росією, а Меджліс, відповідно, який буде заборонений, буде вести роботу за свої права, боротись, відповідно, і особливо з позиції вже території України, тому що лідери Меджлісу знаходяться тут. Тут якраз і Джемільов, і Рефат Чубаров, і вони якраз цю активну роботу ведуть. От. Але перспективи, що дуже великий успіх буде, зараз немає. Хочу сказати так, ну, дуже критично, об'єктивно. Час був втрачений. Зрозуміло, період початку анексії Криму і керівництвом держави тоді не спрацювали оперативно на упередження, і самим Меджлісом, який не став на захист дуже потужно, маючи біля 300 тисяч прихильників на інтереси самого Меджлісу і самого Криму. А це потужна сила. Я просто постійно працював з кримськими татарами, відповідно, з громадами Криму. І це та сила, яка могла б бути одним із потужних факторів відстояти тоді незалежність і не допустити ніякої анексії Криму з боку Російської Федерації. У той період вони коливалися. Там реагували на посили з Росії, там відповідно, із Казані, там їм запрошували, да, не проводити ніяких заходів протидії. Там пробував десь із Чечні уже Рамзан Кадиров, там казав, да, то теж не піднімайтеся і все інше. І тут якраз коливання ці привели до того, що це якраз нерішучість дій і не дозволило тоді ефективно спрацювати в плані недопущення цієї анексії. Але така сила, я знаю, кримська татари могла б дозволити якраз тоді не допустити ефективних дій цих зелених чоловічків, якихось ДРГ там і тому подібне. Тому що кримські татари надзвичайно потужно об'єднані і ефективно могли б діяти в той період дуже, дуже активно.
Ну, звичайно, тобто певна вина на тих людях, хто був там при владі, є, але я вважаю, що є і певна вина на тих людях, хто був при владі тут, в той період, коли відбувалися ці події.
Стратегічно по Криму вина лежить на керівництві держави, перше, виконуючий обов'язки президента Турчинові, голові СБУ Наливайченко, відповідно, і, відповідно, керівникам уже Авака МВС і далі Збройним силам України. Ну, я по черзі говорю, тому що зона відповідальності, в першу чергу, на виконуючого обов'язки президента раз, На СБУ 2, тому що їх пряма компетенція протидія шпигунству, сепаратизму, екстремізму, тероризму. Це пряма функція Служби безпеки України. І ті відомі особи, які очолили тоді, відповідно, умовно, Крим, Аксьонов, відповідно, Константінов, Руський блок, Руське язичство, единство, Руське казачество, вони були контрольовані СБУ. І треба було проводити акції, не чекаючи якихось засідань РНБО, на протязі доби на упередження, висилаючи туди основні сили центрального апарату, центральних і західних УСБУ, от, а це декілька тисяч людей, займати якраз органи влади управління, арештовувати Руський блок, Руське единство і Константина Аксьонова, які прибули з Москви, і процес би анексії Криму тут би завершився нашим успіхом. Ніяких зелених чоловічків і близько вони не появились би. Але ми дали можливість реалізувати цей великий сценарій, бездіяльність повністю привела до такої великої анексії, а тоді пізніше дала можливість і провести до ситуації на сході війни.
Це був проект «Politik UA». До зустрічі.